Дітки, добрий день! Як ваш настрій? Ви готові? Тоді розпочинаємо!
Поговоримо сьогодні з тобою про корисну та шкідливу їжу. Скажи, де можна купити продукти харчування? Правильно, в крамниці. Молодець. Як називається професія людини, яка готує їжу для інших? Вірно, кухар. Повтори. Кухар. Подивись та запам'ятай, які продукти є шкідливими. Зверни увагу на корисні продукти. В них багато вітамінів і вони приносять користь нашому організму. Знайди пальчиком ті продукти, які є корисними для людини. Ти молодець, в тебе добре виходить. А тепер перевір себе. Ти добре впорався.
Дякую за увагу! До наступної зустрічі!